Усім доброго раночку! Хочу вам секундочку й показати, чим же ми займаємося з самого ранку. На сьогодні дощі передають. Думали, не встигнемо, але ж встигли. Дощ не пішов. Санюк на зв'язі. Тож рвали на замовлення ось такі помідорчики. Це у нас сливка Даліда. Ось скільки ми її понаривали. Тут такий ящик. Ось це полфаст кругленький, дуже гарний помидорчик, перчик. Коротше, які хочеш. Ось це все зараз поїде людям. Тож отак працюємо. А ще там куча. Так що на півдня роботи є. Ось таким займаємося сьогодні. Погода, в принципі, поки дозволяє. Зараз піду вам покажу, як це все виглядає на кущиках. Помидорчиків, насправді, це літо порадувало нас своїм урожаєм. Ось подивіться, що робиться. Уже і листя майже немає. А як розгребеш оці кущі, то помидорів повно. І куди не глянь, одні помидорчики. Отам, отак як пошукать, то це все в помідорах. Хоча ми геть усе вже вирвали. Не все, але дуже багато. Сьогодні вирвали, вчора рвали і так кожен день. Все це виривається, але заходиш і бачиш, що їх все одно не меншає. А ще скільки є зелених. Подивіться, яка красота. Це все здоровенні такі помідори. Це дуже великі. Які ж вони гарні. Там вони в листі ховаються. Щось отак би вам показати. Ну да, цей рік перевершив, напевно, усі роки, які ми займались. Ось подивіться, яка це красота. Нікому в замовленнях не відмовляємо, тому що вистачає всім. Ось гляньте, отак як розгорнуть. Боже, які вони гарні помидори. Це у нас полфаст помидор. І його на кущах просто засипано.
Кажуть, якщо великі помидори, то їх буде мало на кущах. Ну я б не сказала. Помидорів обсипано. І зелені, і вже ось достигають, і туди, і куди не глянь. Вон усе, усе в таких помідорах. А сливки це взагалі не то, що ми вже звідсіля сьогодні сто кілограм визбирали вчора, а її все одно повно. Отак зверху дивишся, наче не цей, а от туди го, як отак розгорнуть. Подивіться, які вони гарні. Цілими ось такими. Воно, гляньте. Отака красота. І їх тут повно всередині. Під листям воно долі там. Там взагалі капець, що робиться. Подивіться, як розгорнуть. Уже все листя пожовкло воно. А вони, а вони лежать. Красота. А ось дивіться. Отак як піднять. Що тут робиться? Наче ми їх і не збирали. Ось дивіться. Воно геть в листі поховалося. Якби отак піднять усе. Подивіться, що робиться. Боже, такі урожаї. Не те, що тяжко, а навпаки, приємно таке собирати. Бачите? Отак. Так що цей рік нас порадував дуже сильно такими гарними врожаями. Звісно, роботи було тут зроблено багато, пололи їх все літо ці помідори. Але ж, але ж результат ось такий. І сливка гарна. Ось така. Повно її тут. Бачите, скільки. Куди не підніми, ось така загрузка.
Красота. Так що ось таким ми займаємось кожен день і спішимо, щоб їх до вересня випродати, тому що я як поїду, то Сашкові буде тяжче самому оце все десь діть. То працюємо як можемо. Отак. Ну і все. Показала трішки вам, розказала, та й до роботи. Одне замовлення помидорчиків вже поїхало. І бігом-бігом рвемо, друге замовлення поступило. Тож рвемо ще ось таке красотіще. Дивіться, яка сливочка. Тут і тут. Так, Санюк, тягни. Ох, і гарна сливка. Суперова, вона так блистить, як ото яєчка писаночки. І така тверда, можна і в Китай відправляти її. Так. А тепер беремо відра і переходимо на круглий. Тепер треба круглого ще нарвати декілька ящиків. Отак. Працюємо. Ну, а це кругленький полфастик. Його просто повно на кущах. Хто собі посадить, то побачить, що цих помидорів дуже багато на кущі. Вони отак просто всі потім осипаються і лежать, дуже довго лежать. І навіть не, не гніють. Дивіться, яка красота. Такі гарненькі, гарненькі. Дуже люблю ці помідорчики. Я їх тільки їм. Оце з усієї грядки є ті жовті і розові. А я тільки ці їм. Вони мені такі солодкі.
Красота. Помідорчики. Ось, дивіться, яка кучка. І тут, і тут, і куди не подивись. Кругом такими, наче хтось узяло з кошика і попідсипало їх під кожен кущик. Такі, да, гарний гібрид, просто суперовий. Оце на кетчупи, на томатні соки. В ньому скільки соку. О, це вообще красота. Такі, як пузирки, <laughs> пружненькі і соковиті. Воно скільки їх під кущом. Красота. А ось тут це вообще, подивіться, аж обідненько. Ніхто не доходив, видно, до цього рядка. І їх от просто, подивіться, наче хто висипало. Воно, гляньте, скільки. І вони вже переспівають. І скільки їх тут. Оце все встелено прямо. Дякую усім велике, хто з нами. Усім до зустрічі і усім пока.